Леви, привіт! Новини для вас з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня двадцять п'ятого року. І якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Леві, цей розклад для вас. Подивимося, які новини і події у вас будуть відбуватися на цьому тижні. Так, у вас, ух ти, у вас нова дорога, новий напрямок. Оракул вам говорить, що відкриваються у вас нові двері. Відкрий для себе щось новеньке. Новеньке – це завжди для тебе в позитиві. Там, де закінчення, там завжди новий початок. Ну що, у вас нова якась дорога, новий напрямок, або у вас відкриваються якісь нові почуття, нова дорога, нові емоції, новий напрямок. Досить непогано. Давайте дивитися по емоціях, що у вас на цьому тижні. У вас підглядання, заздрість. Ви в емоціях загальні, підглядаєте, дізнаєтесь якусь інформацію, хочете докопатися до чогось, дізнатися щось. Так, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте і дев'ятнадцяте. Ух ти, у вас досить непо, <laughs> досить емоційна. Хотіла сказати непогана, досить емоційна у вас неділя. Спочатку ви будете, в понеділок ви будете відчувати, що здивовані якоїсь подіями, словами, буде відчуття здивування. Потім в вівторок у вас почуття такої, знаєте, відданості і вдячності, поважність така до обставин, що би не сталося, ви вдячні за, за ту чи іншу обставину і емоцію. В середу у вас знудженість, відчуття, що довго час іде, можливо, дуже багато чогось чекаєте, потім у вас депресивний стан вас затягує в четвер якусь воронку, депресивний стан, потім злість, захочеться висказати все, затрудненість, відчуття, що ви заблоковані і не можете діяти так, як ви хочете, а потрібно пришвидшити якісь процеси або події. І у вас, така, знаєте, в неділю буде відчуття образливості і бридкості. Можливо, будете думати, що це відбувається, або хтось вам щось скаже, ви думаєте, боже, що він каже, чи що вона творить. Досить така емоційна у вас буде неділька. Можливо, того вам говорять, що потрібно відкривати щось новеньке. Так, понеділок, дев'ятка мечів, стрес. Вівторок, королева жезлів, ваша іпостась або жінка знаку вогонь також у вашому житті.
Середа, десятка жезлів. Дуже важко очікувати чогось, і час іде повільно, вам це викликає важкість. Четвер, депресивний стан із-за шістки кубків, із-за минулого або спорідненої душі, або дітей. В п'ятницю десятка мечів, захочеться лупнути по столі, закінчити щось, поставити крапку. Десятка – це вже крапка, кінець, все, кінець. Так, затрудненість у суботу у вас буде лицар кубків, буде комунікація, но відчуття, що, можливо, вас хтось заблокував, а ви хочете з кимось поговорити або не можете з кимось зв'язатися. І у неділю у вас сімка мечів, карта обману, хитрості і маніпуляції. І тому, можливо, вам буде бридкість із-за того, що людина може вам сказати неправду або якось схитрувати поза вашою спиною, щось потворити. Ваша енергія... Ви перебуваєте в ілюзіях, сімка кубків, тому ви хочете дізнатися, бо вам невідома вся правда всіх обставин, і ви хочете дізнатися, бо є дуже багато скритої від вас інформації. Ви можете підглядати для того, щоб дізнатися, бо є багато думок, а, під... а фактів немає. Або вам просто щось невідомо, ви хочете щось знати і дізнатися. Давайте дивитися, сімка кубків. Чому ваша енергія на цьому тижні? Рицар мечів, ну, якісь повідомлення різкі, рицар пентаклів і імператор. Ви можете спілкуватися на відстані з людиною, планувати і думати про комунікацію, про якісь смс-повідомлення безпосередньо з Овном, з державними структурами або з людиною дорослою, батько, чоловік це може бути, але безпосередньо це енергія Овна. І ви можете багато дізнаватися, підглядати за цією людиною, якісь є смс-повідомлення, планування в сторону. Ну тут самі ілюзії, можливо, що сказати, як сказати, або як відповісти на, на якісь смс-повідомлення. Так, дев'ятка мечів в понеділок. Що у вас тут за стрес і зненацька вас щось здивує? Тут іде проявленість. Можливо, людина проявить себе або проявиться якась інформація. Ось дев'ятка мечів на дев'ятку мечів іде в нас. Однозначно, тут іде якесь обнулення ситуації, проявленість, можливо, людина себе якось проявить, і ви здивуєтесь, і вас це приведе до стресу. Там між вами нуль, обнулення ситуації. Можливо, людина або якась обставина обнулиться. Все, тут буде якийсь стрес із-за того, що нічого між вами нуль, нічого немає. І вас це, наприклад, здивує, або, наприклад, людина скаже, там, я, наприклад, тобі нічого не обіцяв чи не обіцяла, а ти там собі нафантазував чи нафантазувала. Однозначно тут буде стрес через обнулення ситуації, через якийсь прояв, і це вас дуже сильно здивує.
Так, у вівторок у вас королева жезлів, жінка знаку вогонь, це ви можете бути, або у вас є така енергія у вашому житті. Тут бажання покинути ситуацію, ось ваші ілюзії приходять сюди. Дуже багато думок і конфлікт, конфліктна енергія. Проявлений може бути конфлікт або внутрішній конфлікт. Ви можете багато думати, намагатися вийти з якоїсь ситуації, з якогось конфлікту. У мене відчуття, що ви хочете покинути і думаєте, як вийти з цієї ситуації там, де ви опинилися. Можете конфліктувати, агресивно поводитися з кимось, перепалки мати, або це ваш внутрішній конфлікт, і ви думаєте, як покинути якусь ситуацію, що ви вже тут дізналися якийсь урок, отримали якусь, знаєте, тряску, і ви думаєте, ну, треба якось уже з цього всього виходити, хватить вже там сидіти, там уже нічим мені ця ситуація більше не слугує. Так, десятка жезлів, знудженість, що у вас тут важко вам іде, сила, це ваша енергія, леви. Вісімка мечів і четвірка. Ви можете вдома закриватися, взяти паузу і відчувати важкість, внутрішнє обмеження, ментальну якусь тюрму. Щось вас тяготить, якесь відчуття якихось емоцій на вас навалилося, і час іде дуже-дуже-дуже-дуже-дуже повільно. Ви можете чогось очікувати тут, і дуже вам відчуття скованості, що ви не можете, мусите щось чекати. Але відчуття, що це або пов'язано щось з приміщенням, або вдома будете просто е, чекати якоїсь, можливо, комунікації, або е, якогось результату, робота над собою. Нове відчуття, що вас щось сковує, ви не можете рухатися, не можете вчинити так, як ви хочете. Або хтось вас обмежує, можливо, ви в блоці, або ви когось заблокували і закрилися вдома, і відчуття, що важко вам щось очікувати. Шістка кубків. Що у вас за депресивний стан стосовно минулого, дітей, споріднених душ? Що у вас тут? Помірність, все щось затягнулося, якась пауза, двійка кубків, є почуття і сумніви. Сумніви, страхи, тривоги, переживання, знову депресивний стан глибокі у вас, леве. І це стосується карти минулого споріднених душ і двійки, тут енергія риб, стрільця. Можливо, у вас є такі енергії у вашому житті, або просто затягнулася якась пауза, і ви не знаєте, в депресивному стані думаєте, чому ж така пауза? Ви хочете розібратися, але це депресивний стан. Вас минуле вас депресує, і там є пауза, там якась непонятна ситуація, застой, можливо, на чотирнадцять днів, може, з чотирнадцятого числа, може, чотирнадцять тижнів. І тут двійка кубків, це стосується стосунків, і місяць, тривоги, страхи і переживання накривають вас.
Так, десятка мечів і злість. Що ви тут в п'ятницю хочете зробити? Десятка пентаклів. Ви хочете покінчити з якою король жезлів і туз кубків. Ну що, ви тут хочете закінчити якісь стосунки, якісь почуття з королем жезлів, або це ви і... Тому що це також ваша енергія вогняна. І тут злість і закінчення, ну, є почуття. І хочеться поставити там крапку, причому накриває вас злості. Щось закінчилося. Можливо, почуття до когось закінчується, або ви просто хочете, хоч і любите людину, але хочете і на емоціях поставити якусь крапку. Так, в суботу, що у вас за лицар кубків? Що тут у вас за лицар кубків? Що за комунікація? Тут повертається комунікація. Повертається комунікація, рішення, но є перекос між людьми, шістка пентаклів. Тут повернення якоїсь комунікації, но є заблокованість. Я не знаю, можливо, з людина з блоку вийде, або ви вийдете вже з тіні і захочете поговорити, але однозначно тут є якась комунікація в вашу сторону, чи ви комунікуєте. Карта повернення другого шансу, рішення, чіткість, ясність і зрозумілість. І шістка пентаклів є перекос між людьми у віці, в статусі, в будь-чому. Тут Верховна Жриця на дні колоди, четвірка кубків і туз жезлів. І, можливо, прихована якась комунікація, є дуже багато образ, але пристрасть вас туди штовхає. І в неділю сімка мечів, карта обману, хитрості, маніпуляції, десятка кубків, про щастя, п'ятірка кубків розчарування і дьявол, енергія Козерога. Ну що, у вас є, можливо, токсична якась прив'язка або історія по дьяволу вас там тримає. Однозначно, но там така собі історія. Хитрості, маніпуляції, щось за спиною робити, взяти не своє, брехати. І тут йде бридкість. Можливо, вас це викликає відразу, що людина вас обманювала. Є десятка кубків. Ви відчували щастя або спорідненість з цією людиною. Ви розчаровані, п'ятірка кубків, ви розчаровані, відчуття втрати, емоційної стагнації, непотрібності і депресивний стан, що щось пішло, а щось залишилося. Принаймні трійка пішла, а двійка ви ззаду просто її не бачите і не звертаєте на неї уваги. Ви думаєте про те, що вже було. І тут дьявол, емоційна прив'язка, нездорові стосунки і так далі. Тому така буде ситуація, вам хочеться це змінити, там може бути різниця у віці між людиною.
Тому що тут знову іде імператриця і рицар жезлів. Люди можуть бути одна енергія серйозна, стабільна, мудра не по роках, а друга енергія хаотична, нечесна і не несе відповідальності. Такі новини для вас, леви. Спасибі, що дивилися. Буду чекати зворотню комунікацію, як програється у вас розклад, і до нових зустрічей!